У Яблунівській загальноосвітній школі найактуальнішою проблемою вже 3 роки поспіль залишається незавершене будівництво внутрішньої вбиральні. Але з надвірною тут проблем нема.
Нам вдалося провести хорошу реконструкцію цієї вбиральні, і на даний момент діти користуються надвірною вбиральнею, яка знаходиться у дуже такому доброму, хорошому стані.
Разом з тим розпочате будівництво внутрішньої вбиральні так і не завершили. І це при тому, що проектно-кошторисну документацію виготовили ще у 2010 році. Проте тільки завдяки фінансовій підтримці народного депутата Верховної Ради України Павла Балоги будівництво у 2012 році таки розпочали.
Дякуючи теж спонсорській допомозі депутата Верховної Ради Павла Івановича Балоги, який нам профінансував ту частину робіт і матеріально допоміг, і фінансово, і матеріалом, мається на увазі цегла. Вже побудовано основа будівлі, і на цьому будівництво завершилося, тому що з державних коштів не було виділено жодної гривні для того, щоб завершити будівництво.
Щодо новобудови, де б мали розмістити внутрішній туалет, то вона приєднана до школи.
Буде внутрішній коридор, якщо завершиться будівництво, то внутрішній коридор буде добудовано, і учні, не одягаючися, тобто відразу із класів зможуть, пройшовши цей коридор, попасти у внутрішню вбиральню.
Ну, дуже сподіваюся, що цього року, 2015-го, питання вирішиться. Вже протягом 3 років це нагальне питання у Яблунівській загальноосвітній школі. До цього часу вони вирішували питання іншим методом, але тепер бачимо, що є перспектива, є сприяння і районної влади, і обласних депутатів для того, щоб завершити будівництво.
Отож, наразі велика ймовірність того, що будівництво шкільної вбиральні таки завершать цьогоріч.